Багато читала про пластир для колін. Мені підписниця радила, щоб я виписала, і от нарешті таки ж я виписала ці пластирі для колін і хочу самостійно випробувати і на собі, і на дідулику. Ну, завтра дам вам чесний відгук. От так виглядають ці пластирі. І зараз нанесу собі на коліна. Так, знімаємо. Рухатись ці пластирі не заважають. І чекаємо результат. Замовляла я ці пластирі на сайті, вони дуже зручні у використанні, працюють без знеболювальних препаратів, виготовлені лише з натуральних інгредієнтів, покращують рухливість суглобів, можна носити під одягом, підходять для будь-якого віку і для будь-якої шкіри. І от саме зараз на сайті ви зможете ці пластирі придбати зі знижкою мінус сімдесят відсотків. Знижка буде діяти двадцять чотири години, поки є сторіс. Тому, якщо в кого болять коліна, рекомендую придбати такі пластирі.